Доводиться мені влаштовувати челендж такий, натаксувати на iPhone. Спочатку була мета така, що, мол, з 31 квітня там, ну, до 8 травня назбирати, тому що 8 день народження в коханої, їй треба новий телефон, там той старий він вже, блін, 4 года. Треба обновити. Ну, обновити на що? Ну, звісно ж, на 15 iPhone. От він коштує десь 37 тисяч. Я так ну, буду робити челендж, типа, за скільки днів можна натаксувати, типа, в Києві на iPhone. От так от. Я вже 3 дні відтаксував. Давайте поділюсь з вами трошки циферками. Я вирішив, ну, працювати не так, якось, типу, потрошки вечором щось виїхав, там, чи в обід, чи ще щось. Це все лажа. Це будуть якісь нормальні дні, де виїжджаєш і батрачиш. В перший день я виїхав, я проснувся в 5 ранку, там, в 5:22 у мене вже була помита машина, і я поїхав працювати. У 8 повернувся додому. Ну, я заїжджаю додому там поїсти, випити кави, там може в лісок заїхати. Отакі в мене є теми, я можу відволікатися на годину, там, можу двічі за день так заїхати, якщо замовлення в бік дому. І ось в перший день я заробив, у мене каса вийшла 4012 гривень. Із них, звісно ж, якщо я проїхав 318 кілометрів, то це десь 1017 на паливо, на дизель пішло. І, відповідно, мені залишилось всього-навсього десь близько 3000. Отак от. Отакий в мене був понеділочок, розпочався от з такої каси. В принципі, ну це більше 14 годин роботи. І заробив менше 100 доларів. Ну, якщо б не Уклон там не забирав свою комісію, у мене якраз би було 100 баксів. Але Уклон забирає, він теж собі заробляє, може, на iPhone відкладає, я не знаю. Коротше, другий день, це був вівторочок, це 2 дні підряд я працював. Вівторок вийшло 463 гривні, така каса, 990 на паливо, відповідно 373 чистими. Отак от. Ну, десь по 3 тисячі заробляв 2 дні приблизно. Але потім я поїхав працювати вже в п'ятницю. І в п'ятницю я так нормально подбомбив. Ну, в п'ятницю я і довше працював. Ну, в ці дні, понеділок, вівторок, я проїжджав по 318-310 кілометрів, а в п'ятницю приїхав 411, і каса в мене була 4921 гривня. Отак от. Майже 5 тисяч, ну насправді там 5 тисяч було, бо я там одного, типу, на бордюрі там взяв, там п'яний якийсь мужик, типу, і він, ну, ніяк не міг собі ні таксі визвати, нічого. Блін, він, ну, я його просто пожалів, я його завіз, а привожу там, от, він каже: Скільки з мене?" Кажу: "Скільки даш?" 150 гривень дав і нормальненько. Це мені в карму засчитається. Там мені таких історій розказував, що він ось буде спати в машині, якийсь там ще щось, ну, блін. Добре, що не на вокзалі буде спати, вже добре.
Власне, що ж цей день? 4921, проїхав 411 кілометрів, 1300 на паливо. Получається 1307 гривень. Відповідно, мені залишилось 3614 гривень. Отак от. Ну, це за всі дні, звичайно, моя найбільша каса, це 4921, це я молодець. Але я весь день батрачив, там явно 15, а то й всі 16 годин. Я, ну, в 5 прокинувся і в 12 був вдома. Це скільки? Ну, порахуйте, ну це дофіга. Дофіга. Ну, кстати, цей день нормально пройшов, от я себе якимось замученим таким не відчував. Нормально все. Хороший день був. Ну, я так от, мені подобався цей день в цілому. Ну і давайте підведемо перший підсумок, що це виходить, що я за ці дні проїхав десь 1000 кілометрів, заробив 26% iPhone. Це 9822 гривні. Отак, за 3 дні 26%. Тобто, орієнтовно, я думаю, що 12 днів десь мені треба. Ну, пишіть в коментарі, за скільки днів можна от, можна. Можна ж на iPhone натаксувати? За скільки днів, як думаєте? Или взагалі забить на це, хай сидить без подарунка, що думаєте, а? Пишіть в коментарі, буде цікаво. Підтримайте мене, бо весь день важко таксувати, я вам от реальненько якусь, може, інфу цікаву розкажу, що я там дізнаюсь. Я це думаю, що в цьому контексті, що так весь день працювати, ще, типа, ну, щось більше, може, прохаваю цю тему таксі. Ну, блін, поки що прохавування цієї теми таксі, це що я можу сказати, що є хороші замовлення, є погані замовлення. І у вас не буде такого, що всі хороші або всі погані замовлення. Може бути поганий день просто, типа, от сам по собі, типа, то у вас теж буде все плохо. Ну, якщо ви їхали працювати, то вже що ж там, ну, ви будете працювати. Но у вас будуть і середні замовлення, і погані, і хороші. І просто, ну, всі хороші у вас не можуть бути, що ви прям космоси якісь жирочки зорвали. Ні, у вас буде все, ну, середнє, то хороше, то погане, і в середньому буде щось більш-менш. Ну, можливо, якісь секрети для себе відкрию і вам розкажу, тому обов'язково підписуйтесь, лайки, підписки, коментарі і, блін.